Ну, е, ті, що в Аустерії, вони в основному вели до, е, <clears throat> до підвалів. Ну, винні погріба, там, е, припаси, там, всяке-всяке. Е, насчет вина скажу, що вин... оце якраз я пробирався до, до винного. Да. Да, це, скажімо так, пробирався до винного погріба. Е, а чому я пробирався? Тому що на вході в цю кімнату, де вона вниз пішла, е, було дуже багато горлишек винних, отбитих, закупорених. Е, Дуже гарні такі були ті ж, е, як зараз кажуть, фольга, да? Е, тільки вона була трохи більше така, скажімо, цинкова. М, Там <clears throat> винні дома, там були якісь вина португальські. У мене десь була ціла колекція цих, здав музею, воно там здохло. Е, <clears throat> так от, пробирався, пробирався вниз, от, а про- пробиратися вниз це так, ще чоловік п'ять, і, і от по кирпичу їм подаєш цепочкою, вони кид- викидують на, на поверхню. Нижче, а нижче його ще більше засипано, ну і воно почало вже й на голову падати, то ми так це діло покинули. От. Е, так от винні погріба робились дуже глибоко. От, для того, щоб зберігалось вино, це, ну, самий глибокий погріб, який я бачив, це в Терезіно, там десь глибиною, мабуть, метрів тридцять, а то й більше. Винні погріба робились дуже глибоко. Е, вино закладувалось, оце молоде, оце старе, оце якесь там, скажімо, там взагалі привезене там, ну. Е, так от, що я сюди ліз, один очевидець дід мені розказував, що він після війни туди залазив і бачив оці бутилки, як вони лежать з цими ж донишками на цих дерев'яних полицях. Каже, я не міг достати їх, там щось їм питався там якимось дручком. О, і це ж я його по слідам ліз.